Бог каже, що впереді якась буде тривога, але каже, народ мой, нехай покладається на мене, нам нема що боятися. Ви знаєте, я чую таке слово у нас там, на нашому краї, на Рівненщині, бо то ми, ми з Рівненщини село Переброди Сарнинський район, може хтось знає. От, я є там служителем, от. <кій> на самої границі. Під Білорусією, і знаєте, теж тривоги приходять. Але Бог каже: не бійся, народ мой, покладайся на мене, я збережу. Слава нашому Господу! Хай Бог благословить. Я буду читати Слово Боже. Ви знаєте, ми теж ще помолимося. Читаю Слово Боже. Ну, читаю на російській мові. знаєте, ну, на, Ми всі, можна сказати, на половину білорусі. От, і часом буває важкувато читати і на українському, також знаєте, якось ну, От. Тому нам легше на русскому читати, якщо вам теж все добре, то хай Бог благословить. О, если бы вы несколько были снисходительны к Моему неразумию, но вы и снисходители ко мне, ибо я ревную о вас ревностью Божию, потому что я обручил вас единому мужу, чтобы представить Христу чистою Девою, но боюсь, чтобы как змей хитростью своєю прелестил Еву, так и ваши умы не повредились, уклонившись от простоты во Христе. Второе послання коринфянам святого Апостола Павла, 11 глава, перший і по 3 стих. Ми видим, братья и і сестри, вот это Слово Божье, яке для нас знакомое. ми не раз його читаємо, вот, но воно нас предупреждает. особливо когда ми чуємо, що вже час іде последний, Завершаються суди Божі, то Слово Боже каже: «Боюсь за вас, щоб як змей хитростю своєю, Єву присіл, так і наші уми не повредились». Я би хотів немножко обратить наше внимание, як то воно було з Євою, з Адамом, як сатана прийшов до їх. І, ви знаєте, його, його тактика одна. Я би хотів зачитати ще Боже Слово. Там є написано пророка Ісаї. Зачитаємо пророка Ісаї, там, де сказано за того ворога душ людських. 14 глава. 12 стих. Тут сказано за. За диявола, якого Бог звернув з неба, і от за його такі слова: Как упал ти з неба, небається син розбився о землю, попиравший народи, а говорил в серці своем: взойду на небо вище звезд божих, вознесу престол мой і сяду на горе, в сонмі богов на краю севера. Взойду на висоти облачне, я буду подобен Всевішньому. Но ти не звержен в ад в глубині Ну Тут слово Боже каже за самого диявола, що він хотів теж бути вище всього, як Бог. От. Тепер давайте почитаємо, що. Що Він говорив до Єви? І тут сказано такі слова. 3 глава, перший стих, змей був хитрее всіх звірей полевих, котрих создал Господь Бог. І сказав змей жені, подлинно ли сказав Бог, не їжте ні от какого дерева в раю? І сказала жена змею, Плоди з дерева ми можем їсти, тільки плодов дерева которые среди рая, сказал Бог: не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей Жене, нет, не умруте, но знает Бог, что в день, в Которое вы укусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло. И увидела жена, что дерево хорошо для пищи, что оно приятно для глаз. І вождено, потому что дає знание, взяла плодов и ела, и дала также мужу своему, и Он ел. И открылись глаза у них обоих, и узнали что наги, и сшили смокные, смоковные листья, и сделали себе опоясание. Братья и сістри, його така тактика, чтобы Оделиться від Бога. Як сам диявол хотів одделітися від Бога, так і, до, так і Адаму з Євої сказав, щоб, щоб віддалитися від Бога. І ви знаєте, йому то вдалося. Йому вдалося завести в гріх, прилістить Єву і Адама. А, а коли прийшло приліщення, то вони побачили, що остались нагими. Все, немає одежі. Апостол Павло каже, я вас обручив єдиному мужу, щоб представити чистої діву без п'ятна и порока. Деву, і порока, чистої дівою, щоб одежі наші ми були одні в одежі, і одежі, щоб наші були чистими. Тому, браття і сюстри, читаючи ці слова, ми бачимо тактику диявола. каже, боюсь за вас, щоб як з хитростю своєю перестріл Єву, так і ваші уми не повредились, уклонившись від простоти во Христі. Його тактика і сьогодні така, щоб чтобы щоб чтобы от, йому легше побеждать тогда. Очень легко тогда він ему победит. Но когда народ Божий объединен, когда народ Божий стоїть в одному духі, подвязаясь єдинодушно за віру євангельську, Он тогда не сможет победить. Он не сможет ничего сделать. Смотрите, как Израильский народ, когда выходил из Египта. И царь Моавицкий нанял Вала, Валаама, чтобы проклясть Израиля, и он не мог его проклясть. Он не мог ничего сделать, потому что Израиль был един, и в Израиле был был Сам Господь. Кажет, не видно бедствия Израиля? Нет волшебства, нет беззакония, никто не может победить его. Выходит, как лев. Он это видел. Но смотрите дальше, что происходит. Что происходит дальше? Как сатана принял хитростью и каждый научил Валаама ввести в грех Израиля. Да, когда в Израиль начнет грешить, тогда сам Бог его проклянет. И вот, братья и сестры, Когда Церква Иисуса Христа она объединенная, когда Она едина, когда там Дух Божий пребывает, тогда она непобедима. Но когда Кто отклоняется, кто-то заглядывает, знаете, мы читаем о Слове Божьем, апостол Павел каже послание к Ефесянам, 2 глава, Сперсии, там сказано, такой стих. И вас, мертвих по преступлениям и грехам вашим, в которых вы некогда жили, по обичаю мира сего, по воле Князя, в воздухе, Духа, действующих, ныне в синах противления. Вот. Некогда мы жили по обичаю этого мира, так как мир живет, и там Дьявол царствует, Он там командует. Люди живут по Его воле. Так написано, и мы некогда жили. Но сегодня мы не живем по обичаи этого мира. Сегодня мы ми не, с, не с мира берем примеры, а берем примеры из Евангелия. Но, на жаль, есть некоторые, которые отклоняются, хочу взять из мира, хочут быть так подобны по обычаю мира, себе показать, Дорогі братья и сестры. Там написано дальше, что за все это гнева Божий не называется сынами гнева Божия. На них не в Божий, а нас Бог избрал по спасению, и Бог не хочет, чтобы мы жили по обычке этого мира. Тому, братья и сестры, Слово Божие нас учит, чтобы мы были с Господом, чтобы мы были об'єднані в Духе Святом. Халилуйя, Аминь. Хай Бог благословит, братья и сестры. Я еще прочитаю одно место Писання, которое сказал Иисус. Записано в Евангелии, 17 глава, 21 стих. Это молитва Иисуса Христа к Отцу Небесному. И от 21 стих говорит так. «Да будут все едины, как Ты, Отче, во мне, и я в Тебе, так и они да будут у нас едино. Да уверит мир, что Ты послал меня». Вот что творит, братья и это единство в Иисусе Христе. Только тогда мы сможем быть едины, когда мы заповеди Божьи соблюдаем, когда Дух Божий в нас живет. Но когда мы не, не живем так, как написано, мы не будем тогда едиными, потому что враг там стоит. Друзья дорогие, сегодня Бог призывает, сегодня Бог торопит церковь свою, чтобы церква была припоясана силой Святого Духа, чтобы церква была наполнена силой Святого Духа, Бог к этому призывает сегодня. В этом наша сила, в этом наша победа, в этом наша надежда. Хай Бог благословит кожного брата и сестры, в это зло время, но пришло в нашу страну в злое время, и враг не спит. Там есть война, а здесь духовная война, враг воюет, потому что церковь стоит у проломе, и враг воюет. Недаром сьогодні сегодня Бог открывает, что Он посылает стрелы свои, чтобы ранить. И вы знаете, что що... особенно те, которые стоять на передовой, Самоопасно для тех, которые на Передовой. И сегодня, братья и сусты, я призвал вас за служителей особо молитва, чтобы Бог преподавал силу Свою и охрана Господня была. Как это важно для нас, сегодня. Мы церква Иисуса Христа, одно тело в Иисусе Христе, и мы должны стоять у проломе, не только. Не только за землю нашу Бог бережив і об этом должны молитися, і за церкву Ісуса Христа. Особливо молодое покоління сьогодні було зазначено в проповідях. Молодое покоління враг хоче, щоб уніжати і стрім, а Бог не хоче, щоб його народ участвував у тій бійство війни. Бог хоче, щоб народ участво в духовної війни бути народом Божим, а враг сьогодні посилає свої стріли щоб істребляти наших юношей, наших мужей. Ну, дорогі брати і сестри, хай Бог збереже нас. Ми молимося об этом, надіємося на що гостей. Бог сказав, не бойтесь. От. І іскати спасіння не в людей. Знаєте, як то слово було в нас там, э, е, вот, э, е, на з'їзному служенні. Вот, знаєте, ну, э, е, щоб не йти на війну, потрібно йти в інкомат, щоб там забронувати себе бронь вот. и Бог кажет народ ищет броню человеку, идет к человеку, а меня оставил, меня оставил, а ищет у человека бронь. Но я ваша бронь, я ваш защитник, никто не сможет так защитить, если Господь защитит. Я я не говорю то, что мы там не должны искать. Но в первую очередь мы є дети Божьи. И там наша защита. Хай Бог благословить. Братья и сестри, я бы. Ну, давайте помолимся еще. Помолим, щоб Господь объединил нас в єдину силу і святого Духа, щоб мы были едины, чтобы мы стояли в проломе, и щоб враг не погубил ни одной души. За молодое поколение, помоли, щоб Бог их збори, чтобы Господь брав їх в свою дело для слави своєї. Хай Бог благословить. Давайте склонімо коліна, помолимося. Амінь. Господь Бог. Ми за твою велику любов і велику Благослови Господь, Весь народ. Благослови Господь, Церковь, Ісусе добрий. Боже, збережи, Господь наси Богна, ты помилуй наследие Твое. Кентурамана Алфаты ребенку клады. Аба О, шереми наклады, реби доспомина. Господь насибокна. Господи, благослови стан народа Твоєго, Господня. Господь, Гос, наполняй і святого Духа. Аба О. Халлилуйя, Аминь. Ох, рамена ген, фарамана, Господь. О, сьогодні, дух ставил Господь сьогодні сердца свого народу водина, а того шереміна клопадишка мана, об этом сьогодні молитва наша подлина. благо благослови наследь свое иисусе домик Господи молодежный Господи Иисусе Адошире Меня Гелфа. Рамина, Гелфаты, Отче, Дух Святий, Господи, моля лицо Твое, Господь наш. О, Господи, нехай Твої потоки води живой наполнять, Господь, кожне серце, Господь наш и Бог наш, помоги нам, Господь наш, дабы нам, Господь, быть объединенным силой Святого Духа, Ave, Отче, дабы враг не був взробить ни княкого зла, фроманы с кемонами. А Отче, Дух Святий, благослови наследие свое даби бы никто не погиб, а во отче, а во отче, ремена Гелфара, Клауде, Господи, как враг сегодня, Господи, сделал замах на молодое поколение, ребеда скомана, ребеда Клауде сами, а во отче, Дух Святый, мы сегодня молимо за мужей, за народ, за молодь Господь наш. Avec благослови Твой народ, Рамина Клаудес, дабы народ Твое справа едино в силе Святого Духа, а воше Дух Святый, дабы была свобода в каждом сердце для Духа Святого, а вот, тому кебеда, Ребеда Клаудес, помоги нам глубоко смириться при лице Твое. Романде, с Ребеда раб да клауди, сами. А, Дух Святый, благослови население Свое. Благослови стариков и стариц, подми их Господь, руки, подыми их молитвы, дабы і не молкали днем и ночью, накладыва самим, а в че Дух Святый, хай сегодня йде заступническая молитва среди народа Твоего, ибо Ты внимаешь молитвам населения Своего, слава Тебе, хвала Тобі, Господь, благослови служителей, Господь наши Бог наш, а вот Иисусе добрый, умоляй лице Твое. Нехай Твоя благодать прибуде з усіма нами. Господя, ми за все благодарим і славі Тім'я, як вічного Бога. Господь буде міняти мислі, буде утвержати ще велику в земних трудах, боріння великого, амінгайдеса. У многих діях. Ворік запланував, щоб уловити хитростю через лукаві речі земні, щоб забрати амін пильність і ввести в шаткость молоде покоління. Ну, ще не те, от, ясніше, зараз є. Я бачила молоде покоління братів. І як воріг стріляв стрілами старших братів от сюди, по головам, так велико стріляв стрілами, но болячи, щоб була велика шапка понизу. Щоб вони не могли устояти, аби стали шатки. Прийшла шаткість для молодого покоління. Но настільки Господь буде обновляти розум мислі давати, стойкість від цього прийде і віра. Все буде поміняно поміняно Ворог це не зможе вже тоді так проникати. Но він питається, зробити шаткість велику. Но Господь прийде в допомогу і для молодого покоління. Так, говорить Дух Святий. Амінь. Слава Господу. Господь говорить, це було звернення до молодих. І сестра каже, що вона бачила що якби до молодих братів. І Господь Він бажає міняти думки, Він бажає, щоб використовувати для своєї праці. А ворі хоче уловити через якісь земні уловки такі. І ввести в шаткість, щоб хиталися у Бога інші плани, і він буде давати і мудрість, і мужність для того, щоб стояти. Господу слава нехай буде. Слава Богу, брати і сестри. Ми Будемо мати ще одне скужіння, благословення діток, і аспійсні. Ми попросимо, щоб батьки з дітками пройшли. опереду А ми піднімемось на наші ноги і будемо співати 391 перший номер. Закликає спа з діток. Клич. show Слава Господу. Євангелія від Марка, 10 розділ, з 13 віршу. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них, учні ж їм докаряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, мов те дитя, той у нього не війде. І він їх пригорнув і поблагословив на них руки поклавши. Амінь. Займіть ваші місця. Сьогодні ми маємо дуже важливе служіння, тому що я розумію, що для батьків це служіння, воно є дуже важливе. І для діток. Я би сказав, що це також це є дуже важливе. Вони на даний момент вони цього не розуміють, вони цього не можуть зрозуміти. Але в духовному світі батьки посвячують своїх дітей для Господа. Це найважливіше, що можуть зробити батьки для своїх дітей, це посвятити їх Богові. Тому що в нашому житті. Як би мене пильнували, що би мене робили, скільки зусиль би не, ми не прикладали, яку би ми вагу і силу самі не мали, уберегти ми їх не можемо до кінця. Уберегти ми їх не можемо ні у фізичному, ні від хвороб ми не можемо їх захистити, ні розум їх не можемо зберегти, але це все може Господь. Слава йому. І тому дуже важливо є. Віддати своїх дітей Господу. І як коли батьки віддають своїх дітей Господу, я би сказав, що Господь благословляє, допомагає, захищає, проводить там, де ми цього не можемо зробити, Він все може. Він все може. Для нього немає неможливої жодної речі. І тому найважливіше, що ми можемо зробити доброго для наших дітей, це віддати їх в руки Божі. І добре зробили батьки. Сьогодні чотири родини. Ми бачимо двоє дівчаток, двоє хлопчиків: Ісая, Жасміна, Марк і Єва. Я радію з того, що в християнських сім'ях народжуються дітки, здорові дітки, Бог благословляє. Це є Боже благословіння, нагорода від Господа.